Питательна формула против выпадения волос. Алена. Алена. Я вже еле дотягуюсь. Оця штука опять. Мені кажется, тут куча препаратів просто. Є щось крім препаратів? Чесно кажучи, не особо. Прикольно. Так, це явно не те, що я очікував побачити. Це явно мінусова посилка, тому що, ну, з того, що ми знайшли, я не знаю, хіба що ці штуки хтось купить, але я не впевнений, що вони комусь потрібні. Так, о, це у нас що? Self-portrait, метка. Типа як этот AirTags. Ну, це норм. Це можна продати гривень шістдесят. Що це у нас? Бумер. Ну, це схоже, що захисне скло, скоріш за все, якесь. Але не точно. Але може бути. Так, ліки. Я не буду на них зациклюватись. Якщо комусь вдруг щось надо, але ж я тут навіть не знаю, яка срок годності, розумієте? Средство для снижения массы. Тому такое. Так, і ще така штука. Що це? Тоже така штука для похудання. Ліпогенетик, теж щось проти жиру. Так, кетодієта, ліпокарнітин. Тоже херобора якась. Так, що тут? Пусто? Да, тут пусто. Фортелайф якийсь. Я хочу вибрати просто цю всю біліберду, поняли? Опять алігатор, опять отакі таблетки. Це вже друга банка, і тут усі ще є. Третя банка. Антикінг, средство для мужского здоров'я. Так, і ще одна банка. У мене руки вже просто чорні. Жесть. Так, ще три пачки ліків. Да. Ну, вообще, реально, бред повніший. Їх тут, ну, дуже багато. Да, тут буде шістдесят предметів, але явно не те, що я очікував. Я то це виставлю, все, всі оці ліки, всю цю байду одним лотом виставлю. Якщо хтось хоче, хай забере. Якщо ні, трохи потримаю і все викину. На що воно мені треба?